Миру Божого вам! Для атеїста Бога не існує. Що втрачає атеїст? Він проживає життя без віри, в нього немає надії, а без віри і надії складно жити. Зараз суспільство занурилося в депресію, вживає антидепресанти, бо треба лікувати психіку, тому що нормальній людині переживати ці вибухи та постійні страждання, пов'язані з війною, неможливо. Тому теорія і практика атеїста не має сенсу. Проживаючи життя без віри в Бога, немає на що надіятися, і після смерті така людина потрапляє в пекло та успадковує вічні страждання. А віруючій людині набагато легше пройти ці життєві труднощі, бо в неї є сила Святого Духа і віра в Бога. І навіть якщо життя обірветься, то у віруючої людини є надія вічного життя, вона нічого не втрачає. Господь любить нас і турбується про нас. Слово Боже каже, що навіть якщо земні батьки нас залишають, то Господь ніколи не залишає, бо Його любов безмежна. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. Миру Божого.